В обласному держархіві Полтавщини збирають інформацію про події, що сталися в області від початку повномасштабного вторгнення Росії. Крім офіційних подій, також документують спогади жителів області та переселенців. Архівний фонд почали формувати всередині минулого року. До першого розділу документів входять повідомлення обласної влади про щоденну ситуацію на Полтавщині в умовах воєнного стану. У другому розділі інформація про події в громадах Полтавського, Кременчуцького, Лубенського та Миргородського районів. Третій розділ – це розповіді переселенців, які евакуювалися в Полтавську область, а також розповіді громадських активістів родом з Полтавщини, які за кордоном організовують акції на підтримку України. До окремих документів відносяться спогади військових та їхніх родин. Вся документація зберігається у паперовому форматі, ще є фото і відеоматеріали. На жаль, війна ще не закінчилась, тож формування архіву продовжується і зараз. До створення може долучитися кожен, кому є що розповісти. Архівісти завжди відкриті до співпраці.